Добрий день, друзі. Кашкайчик такий гарний. 12 рік з Франції, 235 рідного пробігу. Одна дверка тільки оця перелак, по ній нічого не видно. На панорамі, 1.5 дизель, 81 кВт, на хороших красивих дисках. Толкова машина така, як для себе. Можливо, когось зацікавить, то телефонуйте. Вчора каже одна клієнтка, був би червоний, забрала би. Якби я мав червоний, то я ж продав би, ну що ж я зроблю, що він білий. От таке, друзі. От такі діла. То дивіться, якщо надумаєте, камера заднього виду, то достойне нормальне авто, не дручок, то телефонуйте. Будете мати машину, якщо ви хочете кашкай.